Так, друзі, всім привіт. Сьогодні відео таке, скажімо, не зовсім по темі. Я вже в даному случаї вікно це закрив. Ну, щоб не цього. І хто в курсі, хто не в курсі, в мене тут пасіка. І мене хтось вирішив грабанути. Тобто, в даному случаї в мене тут, ну, все заложено. Ця коробка в мене була сперта на горище. Горище було відкрито, але вона була зверху сперта. Коли я заходив, та коробка валялася <clears throat> в ногах. Тепер ж. Тепер, ну, це вікно я закрив. Шухляда раз. Ну, тут в мене в даному случаї я откачував мед і я рамки їх не отсушував. Я так їх ставив сюди, щоб вони тут були. Вони були тут, ті рамки, це все. І чоловік сюди ж, я вже закрив вікно, те, чоловік сюди якийсь заліз. Комусь іменно треба було ці шухляди. Я не знаю іменно для чого. В даному случаї бачите, що це вже не день, це вже зо 2 дні. Всі бджоли, типу, залетіли сюди і вони обсипалися із-за того, що, ну, вони не знали, куди вилетіти. У мене тут, та, скажімо, бардак таке, бачите, скільки бджіл. Ви тільки подивіться, скільки бджіл. Ну, це вже пару днів. І комусь іменно треба було отой шкаф. Що вони шукали в тому шкафові? Я вже сам дивився. Ще раніше, як я тут трошки так, як би сказати, хотів прибрати, я його все передивився. Тут нічого такого цінного не було. Но кому інтересно, треба було тут залізти, я без поняття. Я реально без поняття. І ця людина така, скажімо, яка сюди влізла, вона знала, виднося, що тут щось є. Тільки я не знаю, я ще от тут так кручусь, і я не знаю, що людині треба було. Бо в даному случаї тут багато чого, от в даному случаї зарядка для автомобіля. Там, ну, в мене тут і різний електроінструмент, і такий інструмент є. Це все в мене воно тут, ну, скажімо, зберігається, так би мовити. Ну, як мені для пасіки воно потрібне. Це все. Ну, і деякі є такі, скажімо, ну, прибори, не прибори, в даному случаї якось мені було, попалась така тріщотка. Попалась тріщотка, вона мені поки не знадобилася ніде. Ну, поки щоб мені вдома не займало місце, я її привіз сюди. Я також батько, ну, типу, інструменти, я все так позвозив. І хтось комусь сюди, в когось були дуже довгі лепкі руки, комусь захотілося влізти. Я вже в даному случаї так для себе, щоб знати, зачепив зверху на цвяшок, бо була там пленка ось там знята. Ну, це півбіди, скажімо. В даному случаї, бачите, я вже забив знизу цвяшком.
І тут аж вирвали. Бачите, вирвали. Воно тут закручувалося, там ще от та, скажімо, матерія якась була, і воно отако вперте, його вирвали. Це вікно в даному случаї, воно було постійно приоткрите, бо я його приоткрив із-за того, що я откачував мед, тут деяка бджола, і щоб та бджола могла <clears throat> вилетіти. Я не хотів, щоб вона гинула, щоб вона, скажімо, вилетіла. Я вже в даному случаї вікно закрив повністю, закрутив його шурупом. І певне, що надіюся, що треба, певне, я собі так міркую, на вікна, на двері якусь зроблю собі саморобну сигналізацію. Тобто, якісь, я так думаю, не знаю навіть, як вам пояснити так, ну, якусь, коротше, сигналізацію, що якщо вікно взламають чи ще щось, воно буде чи кричати, чи током бити, чи що, ну а що робити? Заб'є людину тут током, знаєш, заб'є. І все, ну а що, якщо люди лепкі мають руки, ну, прийди, попроси, спитай, чи що, ну що за народ, що за, я не знаю просто, як це назвати, вандали якісь. Ну, як ви мені об'ясніть таке назвати? Я стараюся тут, а, блін, нам хватає так, як не миші, тут а, добре, що миші смердять, позалазили. Тут хата на курих ножках в мене, така, ну, скажімо, я тут все складаю. Самі бачите, казав, повен, повен, скажімо, бардак тут. Бо, друзі, правда, я не маю коли його прибрати. Може, зима буде, може, буде час, я його приберу. Ну я бачу, що я його, певне, так і не приберу. І та людина, головне, я не знаю, чи вона щось взяла, я щось так і не можу зорієнтуватися, чи щось вона взяла, та людина. Ну, бо бачите ви самі, як тут сказати, що щось взяла вона. Бо тут в мене всього. Я його так взяв там, купив молотка, сюди привіз, мені там треба тут. Таке, таке, ну але іменно, що, знаєте, я так прийшов, бачу вікно відкрите. Зразу фіртка була відкрита. Бо я там накидаю такого шнурочка, скажімо, на фіртку, фіртка відкрита. Чепуха, я заходжу, опана. Це вікно так відкрито і ця щітка, оця щітка там лежить коло вулика. Там лежить. Ну, думаю, мало ли, що я там трошки мед качав тут, а туди-сюди, може, я забувся її там, кину вікно відкрите. Та думаю, мало ли, що я так, може, вітром де відкрило, було верхнє те окошко відкрите, думаю, може, вітром, вроді вітра, думаю, тако собі, не було таких вітрів великих, ну але ладно, туди-сюди. Ну коли я, друзі, зайшов і бачу тут та шухляда, а я її абсолютно навіть не чіпав, цю шухляду. Вона мені абсолютно не потрібна була. Ну, правда, друзі, воно мені там наш, я його передивився, воно там немає нічого цікавого. І головне, що тут, во, от, ну, медогонку це я вже всунув. Ось, тут повністю отак, знаєте, такий хід був чоловіка. Щоб повністю вилізти це все.
І я не знаю, для чого було лізти. Що йому тут треба було? Ну, коротше, бачите, ото такий народ. Називається, як я вам казав в відео, наоборот, давайте будемо робити добре один одному, те все. Бачите, як роблять мені добре. Ось таке добре. Яким люди добром відповідають. Да, ну, можливо, це не ті люди, яким я зробив добро. Ну, але. Ех, печалька. Ну нічого. Нічого, казала мені тьоща, каже, ти там, каже, дивися, бо можуть залізти тут, а то Казмірка, то таке село, то там те. Та, кажу, там не залізуть, що там їм брати, те все. Ну, коли мені трапилось вже таке, ну, друзі, правда, я вже не знаю, чесно. Я вже певно, що буду потихеньку якось, не знаю, чи перевозити туди. Ну, в даному случаї, понімаєте, я не хотів це все, скажімо, завозити. Ну, я ж кажу, тут, друзі, от в мене батько чого тут, і, скажімо, бачите, пульверизатор я там кропив це все, і трошки осталося. Я його оставив. Тут я не пам'ятаю, чи щось було, бо тут не був такий чистий хід. От не пам'ятаю я, друзі, правда, то таке півбіди. Ну, але в мене тут, понімаєте, і рамки, і для рамок, і таке во, ну, різне в мене тут, а я ж кажу, друзі. І хтось таке сюди вірвався, ну нічого. Господь з палкою не ходить. Що ви зробите, друзі? Такі у нас вандали. Ото так, бачите. Старайся, робиш, до тебе влізуть такі. До кого ви прийшли? До мене? Що в мене мільйони є? Чи в мене тут гроші є? Я не знаю, реально. По тих тумбочках, що вони шукали? Ви знаєте, я от реально я не можу зрозуміти. Ну, самі подивіться, це колись там баба, я не знаю, що тут. Ну, от брусок, хомути якийсь такий, во, навіть нема нічого толком. То навіть нема нічого толком. Що тут? Тут теж хтось так, ну, проліз, худенький, видно, не був повний. І ці всі шухляди повиймав. Ці шухляди, вони не були виняті. Вони всі були запхані, це все. Ну, зверху теж хтось там так само дивився, шухляди повиймав, там передивився. Ну, хтось знав, куди лізти, понімаєте? Ну, не видно, допустим, щоб тут во купу цю всю перекинули, дивилися. Ну, да, нема, чи там, щоб якесь таке щось там. Іменно, от їм треба було щось там. Ну, нічого, таким добром до мене відповідають. Нічого. Я або побачу, якщо я далі побачу, що таке в мене робиться, я або якусь сигналізацію, або я просто, не знаю, підключу сюди напругу. Тобто, відкриваю двері, шарахнуло, господи, прости, забило, та й все, людину. А що робити? Ну, це є чуже, ну чого ж ти лізеш? Ну, не прийшли, головне, в колгосп десь, де є там, скажімо, того чоловіка мільйони, там, скажімо, це все, і взяли якогось там ключа.
Ну я сам ледь це все стягуюся. Мені не хватає. Мене зараз сьогодні у нас порядка 8 чи 7, я вже не пам'ятаю, яке число, жовтня. Я ще бджоли не закормив, вонь. Ще ось, скажімо, сита стоїть. Сьогодні у нас холодно. Реально на дворі холодно. Я ледь його, скажімо, даю ради. Ну до кого ви прийшли? Да, друзі, коротше, відео таке трошки не по темі, тому вибачайте. Такі у нас люди є, просто майте на увазі. Я не знаю, бджіл вроді нікому не треба було, ніхто не поліз до бджіл. А тут та полізли. Тому всім до зустрічі, всім пока.